Друзі, вас вітає компанія MacParts, і сьогодні я хотів би вас познайомити з одним із наших широких напрямків роботи – це автомобільні конектори. Що стосується нашого асортименту, ми маємо більш ніж 1500 різних роз'ємів на всі марки і моделі автомобілів території України та Європи. Якщо перейти більш детально до виконання, ми маємо два варіанти в більшості. Перший варіант – це варіант повністю розібраних роз'ємів, які комплектуються окремо клемами, а також ущільнювачами. Цей варіант гарно підійде для майстерень, а також для майстрів, які мають спеціальний інструмент, а також правильні навички роботи. Якщо говорити про другий варіант – це повністю зібраний роз'єм з дротами близько 20 см, який вже готовий для встановлення на автомобіль. Пропоную більш детально розібратись з перевагами кожного із варіантів в наступному відео.